Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі, мій гарний коханий Київ. Скоро побачимось. А зараз подивимося, що чекає на киян в найближчі дні. Київ, Бровари, Бориспіль, Біла Церква. Ви на каналі Таро Україна, не забувайте підписуватись. Хотіла сказати з вас лайк, з мене гарні новини, але гарні новини, на жаль, не гарантую. Київ. Київ. От щось наш президент розчарований, злий. Я так стараюся, так стараюся, я роблю, я багато за що мовчу, а інформація знову як виток іде, знову як хтось щось ляпнув. От буде якийсь скандал, що слідкуйте за тим, що ви публікуєте, за тим, з чим ви до людей виходите. Бо є чітко політика, тактика, стратегія держави, і її хтось, ну, з таких відомих людей не дотримується. Щось зіллють стосовно ППО, де стоїть, і сили, звідки йдуть, бо якісь поставки зброї. Київ, у вас дуже багато новин, але дуже багато переймань стосовно фронту. Вас мобілізацію посилять. Посилять? Київ, посилять. Вже якесь рішення прийнято, гроші навіть для цього дали. Вже, я так розумію, більше ходять або більше відловлюють. Ну, неприємне слово, але вони так і роблять. Вони <laughs> намагаються схопити людей. А потім ми возимо гуманітарну допомогу, возимо військовим. Вони кажуть, ну, людину схопили, до нас привезли, а як з ним воювати? Він не хоче. Є свої нюанси, знаєте, в цьому всьому. Ну, то вже справа військових, вони краще знають і можуть пояснити, ніж я, ну це лякає, тому що кажуть, нам треба військові, нам треба змінювати військових на військових, а не цивільних, які не хочуть воювати. Як вийти з цієї ситуації, невідомо. Київ найближчі дні. Ну, небезпека. Літачки будуть, буде щось кружлять, буде кружлять. А що ж ти хочеш? Попадає в області, попадає. Дніпром намагаються йти, я так розумію, над Дніпром, над річкою. Десь вони, зараз будемо Білу Церкву, Бориспіль, там дивитись, десь вони знайдуть ППО, на жаль, і, ну, от знайдуть. Що там може бути небезпека і влучання. От ворог як поцілить, знаєте, вистежить цілі, поцілить.
Хтось буде їздити, до нас і їздити. Київ. Нам щось пообіцяють, не дадуть. І це, до речі, з захистом пов'язане. Як не, ну, нестача. А ну, скажи мені, ППО, ракети на ППО, як це? Достатньо? В когось вони, ми свої як відстріляли, от не дають. Будемо перейматися, що може не вистачити. Важче буде збивати, тому що ворог прям буде знати заздалегідь, що у нас з цим проблема. І буде тиснути, тиснути, тиснути. Ну, така, знаєте, гнітюча, неприємна ситуація. Київ найближчі дні. Передмістя прильоти, працює ППО, Київ найближчі дні. Збивають і над містом можуть збивати. Дивіться, тут дрони, тут два-три види чогось. А ворог коригує. До речі, коригують як зсередини, як, ну, от в момент якоїсь небезпеки прям показує. Військові по військових. Така картинка дивна. Він на полігони буде полювати. Думаю, що я бачу? Я бачу, знаєте, це як от близько до міста, там як висота є, як рів, не рів, от як ти так дивишся зверху, а вниз іде все зелене. Луги, знаєте, поля, така відкрита місцина, там нічого не повинно бути, але чомусь туди. І там багато як збиватись буде. Я до чого? До того, що вишукує всі місця, де можуть взагалі там бути, були колись, щоб ніде не було місця сісти, стати, розвернутися військовим. Він буде зараз по Києву так шукати. По області. В нього є якісь точки, вони не дійсні, тобто вони застарілі. Тут, можливо, навіть що прильоти будуть як колись там на початку війни. Тобто, можливо, колись і були вони там, військові, але вже давно нема. Було то загуло, знаєте. Так, руйнація є, небезпека передмістя є. Атака на Київ, можливо. Ну, диявол карта, можливо. Можливо. Помста. Помста за наші дії на фронті. Помста. І знову кажуть, я по області відслідковую військових. Я маю інформацію. Ми ж розуміємо, якщо інформацію має, володіє, значить, що надали. Бровари найближчі дні. Руйнація, небезпека для цивільних. А що таке?
Військові якісь. От я ж кажу, Бровари, Бориспіль, будемо дивитись. Тут багато вогню. Вогонь прицільний, тут і район показує. І воно йде якось, знаєте, в чому попередження? Воно йде як така, ну так дуже голосно, як розкручується отакий якийсь снаряд, що може він і бахає так дуже гучно і дуже ярко. Але дивіться, раз пішла атака, проходить час незначний, до, ну, там 5-10 хвилин. Не відразу дві, там, наприклад, ракети або чогось, снаряди, чи як воно називається, а одне. Проходить час інше. Знаєте, це біда, коли <clears throat> МЧС виїжджає, виїздить і починає працювати там. І знову прильот. Да? От цього, це застереження таке. Карта диявола виходить по Київській області. Ворог дуже буде активно відслідковувати всі маршрути і допомоги військових, траси, можливо, навіть дрони якось над трасами, якісь такі. Мені чомусь показують, що таке вже було, що такий великий дрон на літачок схожий, що він намагався сісти або там злетіти якось так, або летів над магістраллю. Отак, щоб намагалися так прокладати маршрут. Працює ППО. Бориспіль найближчі дні. Небезпека для цивільних. Бровари, Бориспіль є небезпека. Ну, для цивільних небезпека. Ну, наші будуть знати військові, вони будуть готові, показують, але ну, як нема можливості все відразу, дуже хитрий план якийсь. Біла Церква найближчі дні. Відбиваєтесь в районі. От як збиваєте щось. Воно може не до вас летить, але буде летіти повз вас. Прямо, ну, дивіться, тут, скоріш за все, атака може бути на Київщину. Це помста за те, що ми якийсь мир несемо. Ну, взагалі-то так показує дуже часто, коли є якісь гарні новини на фронті, розумієте? Багато вогню. Нащо так багато ти це витрачаєш? Я так хочу, я так хочу. Я хочу, щоб не було пар, ну, щоб люди не об'єднувалися, людей роз'єднати, паніку, все. Наводить, починає розкручувати паніку. Подивіться відео стосовно весни і взагалі, що там про Майдан 3. І зрозумієте. Це вже, я так розумію, початок цих таких дій. Військові спокійні будуть. Військові будуть такі, ми на роботі без нервів, давайте. А ми будемо думати, що всі вороги навкруги, всі нас дурять, що нам влада щось не договорює. Це на руку тільки ворогу, який прийде і скаже: вас не любить ваша влада, люблю вас я. От дивіться, будьте дуже обережні, думайте, з ким спілкуєтеся, кого слухаєте. Офіційні джерела тільки.